Привіт! Нове відео на нашому каналі. Сьогодні говоритимемо про те, що Путін готує нове рішення по Україні. І це може вплинути на ситуацію на фронті, політику Заходу і навіть внутрішні процеси в нашій країні. Політичний експерт Володимир Цибулько пояснює, чому Кремль пішов на цей крок саме зараз, що стоїть за цими намірами і як це може змінити майбутнє України. Чи варто очікувати ескалації, чи навпаки, це сигнал до якихось нових переговорів? У цьому відео ми розберемо всі можливі сценарії, які вже обговорюють у світових столицях. Тож залишайтеся з нами, щоб першими дізнатися, що означає нове рішення Путіна і чому це важливо для кожного українця. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодного важливого розбору. Поставити вподобайку – це допомагає нам просувати правду. Підтримати нас донатом, якщо маєте, звичайно, таку можливість, і поділитися цим відео у соціальних мережах, щоб якомога більше людей знали, що відбувається насправді. Разом ми тримаємо інформаційний фронт і не даємо ворогу шансів на маніпуляції.
А вони є головні партнери «Слуги народу». Зараз головне джерело недостатніх голосів при продавлюванні будь-яких законопроектів. До речі, тут вони днями хотіли втюхати закон, закончик мерзенний, е, і, е, ну, по-моєму, зірвали його «Європейська солідарність», але те, що їм, ну, весь час е, ну, є потреба сверблячка реанімувати якісь совкові, ну, стереотипи. І причому протягувати через закон. От, от тільки те, що вони рогами впираються і не дають е, е, проголосувати закон про У П Ц М П, до речі, нагадаю, що Ес Бе У єдина структура, яка, ну, послідовно і наполегливо наголошує на тому, що цей закон не про свободу совісті, а про національну безпеку, в першу чергу. Тому, е, е, ну, от, якось ще непонятно. Тобто, е, реально, я думаю, що е, от в деяких міськрадах, облрадах була припинена діяльність депутатських груп О П З Ж. Ну, об'єктивно, партія, партія знята з реєстрації, а ці люди лазять по Верховній Раді. Нащо нам ця біполярка? Чому нас привчають до беззаконня? Якщо партія знята з реєстрації, що роблять депутати від О П З Ж в парламенті? Це вже скільки раз говориться. До речі, «Європейська солідарність» єдина фракція в парламенті, яка послідовно про це говорить.
І хто упирається рогами? І про московська п'ята колона церковна, і про московська п'ята колона О П З Ж повністю підтримуються слугою. І зберігаються, тобто їх виживання політичне повністю на Банковій, на відповідальності Банкової. Мені здається, що коли хтось починає казати, що не було ніякого оману, не було ніякого оманського кейсу, а чого ж ви тоді не, не, не розженете всі, починаючи з облрад, закінчуючи райради, міськради і радами О Т Г, депутатські групи О П З Ж? Чому не розженете? Хочете, щоб розігнали самі люди прийшли, бо Зеленському і його оточенню хочеться, щоб українці вп'ялися один одному в горлянку і почали без, скажімо так, управлінського рішення зверху ініціювати певні процеси знизу. І що тоді? І тоді хаос. А хто хаос генерує? Банкова. Тобто, якщо подивитися на процес безоглядного грабунку бюджетних коштів на фортифікації, це елемент здачі, тобто підриву обороноздатності країни. Це не розкрадання бюджету, це підрив, це дії, пов'язані з підривом обороноздатності країни. Цим Зеленський і його оточення займаються з моменту приходу у владу. Нагадаю, хто зривав держоборонзамовлення, хто зупиняв е, доведення до промислових зразків е, новітніх систем озброєнь. Все Зеленський, все Зеленський. Так що зараз він включає, робить квадратні очка. От я, я б сказав, що його вояжі в Саудівську Аравію мені швидше, ну, підштовхують до думки не про те, що він хоче дійсно якийсь мирний процес запустити, а що хлопці вирішили, що пора, пора делать ноги. Ну, Україна згодна за умови виведення російських військ з конституційної території України. Хай заперечить. Але ж Зеленський про це не, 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 не говорить, він же мовчить. Вони ж, вони ж цього ляща Путін запустив, і вони зараз вивчають настрої українців. А раптом українці скажуть, та ну його нафіг того Путіна, ну його нафіг те Запоріжжя, Донбас, воно непідйомне, хай, хай забирають.
А тоді що? А як нам тоді жити? По-перше, Путін натворив злочинів не тільки проти України і українських людей. Він вчинив системні злочини проти цілого людства. Тобто шкода, нанесена екології, зараз нараховує, ну, порядка п'ятдесяти-ста мільярдів доларів. Екологія Каспія, е- Азовського і Чорного морів. Далі, е- руйнівні дії е- щодо ґрунтів, щодо лісів українських. Я вже не кажу про Каховську ГЕС. Заміновані території величезні. Тому, якщо Путін думає, що можна із Зеленським сісти і підписати якусь односторонню бумажку чи двосторонню, то, на жаль, ця війна зайшла так глибоко, що за столом перемовин мають сидіти мінімум п'ятдесят країн із Рамштайна. Тепер, до речі, до Рамштайна приєдналась і Аргентина, що дуже цікаво. Дуже цікаво. Це, тобто, такий приємний сигнал з Латинської Америки. Чилі там по можливості теж нам допомагають. Так, поки що морально, але найбільше колумбійці, Колумбія допомагає Україні. Колумбійці кілька тисяч в Україні воюють і дуже добре воюють. І я думаю, що це вони будуть дуже гідними громадянами країни в майбутньому.
Друзі, якщо Путін справді готує нове рішення щодо України, це може означати новий етап війни або ж радикальну зміну стратегії. Що ви про це думаєте? Чи варто очікувати ескалації? Чи це просто політичний шантаж? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ваш голос, нагадаю, важливий. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати нас фінансово і поділитися цим відео з друзями. Разом ми тримаємо інформаційний фронт і готуємося до будь-яких викликів.